Дівчата займаються і вони показують результат. І це вже давно стало міфом, те, що це не жіночий вид спорту.
Я на війні так не хвилююся, як оце у Поліни якісь змагання. Мене прямо аж до нервового такого стресу доводить. Хвилююсь, звісно, я ж її люблю. Боремося, але я вам так скажу, що я вже не перемагаю. Все. Тільки за рахунок ваги, мабуть, <laughs> якщо впаду на неї.